Хто знає історію, той передбачає майбутнє. Для дітей, чиї батьки захищають Україну на лінії фронту, провели тематичну екскурсію Чернівцями. У звичних локаціях розповідали історії, які дозволили поглянути на місто по-новому та краще його пізнати. Як це було, дивіться у сюжеті моєї колеги.
Познайомитись із Чернівцями заново. Чернівецький екскурсовод пан Ярко провів яскраву подорож містом для дітей поліцейських, ветеранів війни та чинних правоохоронців, військовослужбовців. Все для того, аби дати дітям відчути особливий шарм міста через історії.
Туризм – це в цілому це робота з емоціями. Так? Це, це, це не кількість названих цифр, не кількість названих дат, це про емоції, і діти погуляють, діти поспілкуються між собою, познайомляться, познайомляться з містом. Тобто мені би так хотілося, щоб це була така приємна прогулянка і, і з чудовими емоціями в фіналі.
Під час екскурсії діти відвідали три найяскравіші площі міста – центральну, театральну та філармонії, де впродовж століть відбувались найгучніші події та формувалась культура краю.
Я думаю, що для дітей завжди актуально знати більше про своє місто, щоб відчувати дотичними себе, так, до, до Чернівців, що це от воно моє, і щоб ще більше любити наше місто. І для нас це завжди важливо кожен день, тому що коли ми любимо щось, ми стараємося більше його берегти, оберігати і навіть в певному розумінні захоплюватися.
Організували захід управління поліції охорони разом з Нацполіцією, чиї співробітники зараз виконують бойові завдання на найважчих напрямках.
Багато у нас таких поліцейських, які, знову ж таки, повторюся, несуть службу у складі стрілецьких батальйонів, і у нас працюють працівники, ветерани війни і на цивільних посадах, ну і, звісно, учасники бойових дій із числа поліцейських.
Саме тому в управлінні поліції охорони вирішили підтримати родини своїх колег та подарувати дітям приємні враження таким чином.
Хто не знає історії, той не має майбутнього. Тому хочеться діткам розповісти трішечки про історію нашого міста, переключити їх на такий, би мовити, позитив, родинам, зустрітися ще раз з родинами, тому що сьогодні діток на екскурсію привели їхні мами, поспілкуватися з ними і хоч трошечки їх переключити на, на такий позитивний момент.
До ініціативи долучилась і пані Марія, дружина поліцейського.
Не хочу. Ой, це можна, не хочу.
На екскурсію вона прийшла з двома дітьми. Каже, знати історію міста – обов'язок кожного.
Зараз усі цікавляться історією, всім цікаво, чому так, як є зараз. І думаю, да, що їм буде дуже цікаво. Думаю, да, що вони дуже корисні дітям. Я надіюсь, буде цікаво, вони зможуть відволіктися і щось для себе корисного дізнатися, почути.
А такий захід – це нагода відволіктись та набратись енергії.
Ну, намагаємося триматись, його підтримувати. І діти теж. Чекаємо дуже.
Завершили подорож містом приємними сюрпризами від поліцейських. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.